Не менш активно зустрічали День захисту дітей у Бродах і наступного дня. Зокрема, відділ освіти, Бродівська районна психолого-медико-педагогічна консультація продовжили святкування, організувавши для своїх вихованців цікаве та захоплююче свято. Продовження теми у наступному сюжеті.
Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Логічне продовження свято всіх дітей отримало у Бродах і наступного дня. Так у центрі міста утворився невеличкий куточок казки, у яку мали змогу зануритись вихованці Бродівської районної психолого-медико-педагогічної консультації. Головним ініціатором та організатором дійства була завідувач цієї консультації Вікторія Магола.
Ми запланували такий захід для наших діток, діток з особливими освітніми потребами. Це весь світ відзначає таке свято для діток – День захисту дітей. Наші дітки також потребують захисту, особливого захисту, особливої уваги, особливої якоїсь допомоги. І ми вирішили в такий спосіб зробити їм такий день, їхній день, щоб вони усміхались, щоб вони раділи, щоб вони відчули нашу підтримку і опору.
Що в плані заходу?
В плані це розваги. Нам допомагають в цьому дівчатка з педколеджу, студентки першого курсу. Вони їх розважають. Ми знаємо цих дітей, ми знаємо, що вони люблять, що вони можуть і що вони хочуть. І для того ми залучили дівчаток, вони їм розказують те, що вони хочуть почути, вони їх розмальовують, вони з ними бавляться, вони з ними грають різноманітні ігри. Також в нас організовано солодкий стіл для даних діток, невеличкий концерт, а потім вони йдуть на качелі і розважатимуться там.
Може, комусь хочете подякувати?
Обов'язково. Ви розумієте, ми стільки часу не наважувались зробити такий захід, щоб бачило місто, але ми помилялись. Ми думали, що це буде складно з різних причин, що, можливо, діти будуть боятися, нема цього, що, можливо, батьки чогось теж будуть побоюватись. Ні. Ми думали, що нам ніхто не піде на зустріч, але ми глибоко помилялись. До кого б ми не звернулись, без зайвих вагань, без сумнівів нам допомагали. Хочу подякувати пану Олійнику, який нам дав цей Зал – це приміщення. Також хочу подякувати підприємцям, які надали нам подарунки і солодощі. Це Стефа Кожан, це Фещук Ольга, пані Ісмайлова, Пануріна і Савка допомогли нам без всяких лишніх слів і зайвих якихось непорозумінь організувати даний захід.
Окрім того, що найменших учасників розважали різноманітні герої казок та мультфільмів, діти й самі долучались до проведення дійства. Вони танцювали, співали, грались та просто веселились у вирі яскравих емоцій. А допомагали їм у цьому активно студенти групи П дванадцять Бродівського педагогічного коледжу на чолі зі своїм керівником Оленою Волошиною.
Вчила вірі, надії, любові, і все.
Ну, сьогодні ми організовуємо свято для е, особливих дітей. Е, ми, ну, взагалі наша група займається створенням аплікацій з цими дітьми. Ми робимо з ними певні аплікації. А взагалі, я думаю, що з такими дітьми потрібно працювати як і з нормальними дітьми, тому що вони ну, нічим не відрізняються, їх потрібно так само залучати до певних е, акцій, допомагати їм у їхньому розвитку. Наша група, ну, ми взагалі приймаємо участь в роботі з такими дітьми вже не перший раз. Ми вже були в садіку, працювали з дітьми. Зараз ми працюємо з тими дітьми, ми розробили низку заходів, тобто ми не тільки клеїмо аплікації, ми малюємо з ними малюнки, ми малюємо їм на лицях різноманітні малюнки. Складнощів ніяких не відчувається, тому що вони легко йдуть на контакт, вони співпрацюють з нами, з ними легко дійсно спілкуватися, справді.
Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно в чоло.
Батьки дітей щиро вдячні організаторам та спонсорам за таку чудову атмосферу свята.
Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами.
Дуже вдалося свято, і це таке потрібне свято, таке для цих дітей, тому що подивитися на їхні радісні обличчя, це ж збоку подивитися, це неможливо, стримати емоції навіть самим батькам. О, і я дуже дякую керівництву, що зробили Вікторії Олександрівні, що так то все організувала. Це таке потрібне свято для цих дітей.
Підсумовуючи вище зазначене, можна з упевненістю сказати, що цьогорічний цикл заходів до Дня захисту дітей був проведений на найвищому рівні, і навіть погода у цьому неабияк сприяла.
Сьогодні ми продовжуємо святкувати, відзначати дитяче свято, де залучені діти, які потребують особливої уваги, особливого тепла. І добре, що є в нас спонсори, що є в нас волонтери, я маю на увазі студенти педколеджу, ну і взагалі люди з чуйними серцями. В загальному, вчора, наприклад, ми один школярик дітей відправили на е, книжковий дитячий форум до Львова. Е, три школярики дітей, учасників АТО, відвідало циркові вистави у місті Львові. Один школярик при сприянні управління праці і соціального захисту населення. двадцять чотири мовних табори, які діють при закладах освіти міста Броди і дев'ятирі школах першого-другого ступеня, також організували заходи щодо відзначення дитячого свята. Але свято для дитини має бути кожен день. Кожен день на протязі року. І саме основне, щоб діти не відчували і не знали, що таке війна, що таке бідність, що таке холод. Мали можливість навчатися, розважатися. І добре, що <laughs> гарна погода вчора, сьогодні. І хай ці свята продовжуються для дітей, хай лунає музика, а не вистріли, не постріли. Хай буде мир на землі, хай наші діти будуть щасливі в нашій рідній Україні.
Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.